Оговтуються після останнього ворожого удару та ремонтують пошкоджені оселі. Саме так пройшло тридцяте липня для мешканців села Ріг, що у Покровській громаді. У ліквідації наслідків обстрілу людям допомагають благодійні організації.
Ми е, привезли допомогу для людей, які постраждали від обстрілу. Е, У нас є на сьогоднішній ранок тридцять заявок від населення, але, як бачите, ми привезли більше, тому якщо буде потреба, е, то ми можемо більше людей. В один набір входить е, один лист О С Б, е, двадцять дошок, е, два листа тарпауліну, е, десять метрів плівки, е, цвяхи, саморізи, е, монтажна піна та скотч.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у село Ріг з метою реагування на обстріл цивільного населення та оцінки потреб постраждалих людей. Е, Видається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та ліхтарики-павербанки на сонячних батареях. Е, З нами знаходяться наші психологи, які надають психологічну допомогу, та юристи, які консультують людей з соціальних питань. Е, Наразі допомогу отримали близько сорока родин.
За словами місцевих, більшість з них у момент обстрілу перебували вдома, дивом залишилися живими.
Це жах, бо тут багато дітей, ніхто нікуди не в'їхав, е, всі вдома. А я з малим тільки встигли відійти. Переляк трохи є. І те, і те, ну, це страшно, що могло прилетіти трохи далі, там, де діти. Тут дорослі були, все ж таки жалко людей.
Был дома, нас Господь Бог спас с бабушкой. Конечно, сильно. Мы от эпицентра третий дом. Повылетало семь окон, крышу раскрыло на доме, на сарае, на кухне. Куда не уедешь, всю Украину ну, бомбят. И погибнуть там, пусть лучше здесь. Никуда мы, зайка, не собираемся. И с бабушкой. У нас пенсия семь тысяч.
Второй раз до нас прилетело. Но, спасибо Богу, не так уже сильно, но все равно пострадали. Опять дер- двери, окна, опять же, так само, и крыша тоже, все подряд. Через огород. То через дорогу був, а это через огород. Ну, слава Богу, <laughs> живі, здорові. А так, мира, мира надо только, и больше ничего нам не надо.
Очень слышно было и сильно. Ну, бабушка, конечно, да, то трошки пострадала и хорошо, там повылетали и окна, и ну, ущерба, ущерба нанесло не- немало. Ну, а так, главное, что живы остались.
За інформацією Покровської М В А, це вже вісімдесят дев'ятий обстріл громади. Ліквідація наслідків ворожого удару триває.